Чи загрожує світу зомбі-вірус хвороба Ікс?
У нас, як завжди, люди, які слабо дотичні до науки і слабо слідкують за тим, що відбувається в науковому медичному просторі, читають заголовок і починають роздувати паніку. Питання моделювання хвороби Х або чогось на кшталт такого у світі, Всесвітньою організацією здравоохранення відбувається, якщо не помиляюся, здається, з 2008 року, коли обговорюються різні моделі того, які віруси мутують, мова і про еболу, і про корони, і про різні варіації, і давно уже там є феномен, і це можна на Вікіпедії прочитати, так званої хвороби Х, тобто це моделювання дій, ситуацій і того, що потрібно робити у випадку, якщо буде якась хвороба, яка буде отак от розповсюджуватися масово, і які норми потрібно вводити, оця вся історія. Тому давайте ми спочатку займемося вивченням питання з точки зору медицини, а потім будемо розганяти паніку, конспірологічні теорії, крики, воплі. Це моделювання ситуації. Як діяти в такій ситуації або ось в такій ситуації. Це як у нас з вами, як мінімум у мої шкільні роки, були технічні тривоги, технічна евакуація зі шкіл, да, кожного року, построєння і технічна підготовка до ядерної війни у період, наприклад, там школи мого старшого за мене на 10 років мого чоловіка, де вони там противогази вчилися надягати і від ядерного вибуху ховатися, тому що це наслідки холодної війни совку зі Штатами. Це не означає, що буде ядерний вибух. Це означає, що моделюється ситуація. От з хворобою Х відбувається така сама моделювання ситуації, що робити, якщо раптом таке щось станеться. Зомбі-вірус взагалі цікава розгонена тема через TikTok. Ну, я вам хочу сказати, що в цьому світі така кількість вірусів та страшних хвороб, яка є певною там рідкістю або приводить до страшних, да, якихось наслідків, що ви уявити собі не можете, якщо не полізете в цю тему. І не треба, бо там є жахливі мутації, де і волосся з очей росте у тварини, що хочеш, і виглядає це кріпово абсолютно. Ну, це не означає, що це, ну, поработить наш мір.
Чи призведе до істерії суспільства заміна вакцинації на використання пластирів Білла Гейтса?
Породить.
Що голка, що пластир, що мазь, що пігулка будуть породжувати істерію у суспільстві. Це абсолютно типу нормальна історія. У нас з вами буде полишатися сегмент антипрививочників, хоч ти обісрися, і їх, на жаль, життя нічому не вчить. От, історія жахливих епідемій по типу чуми чи іспанки також нікого нічого не вчить. Поліомієліту, туберкульозу і всього іншого. Частіше за все ми маємо з вами ефект вижившого, тобто якщо це проканало у одного, то проканає у мене, але, на жаль, не завжди то канає. Якщо проканало у 10, не означає, що у 11-го все спрацює і буде добре з імунітетом. Це персональна справа кожного. Я як? Хочете – вакцинуйтеся, хочете – не вакцинуйтеся. Це ваше персональне діло, але не потрібно в такому випадку тицяти це у морду людям, які обирають протилежний вид забезпечення, да, свого здоров'я. І в такому випадку не дивуйтеся, якщо люди, які обрали для себе доказову медицину і бажання знаходитися у безпеці від смертельних хвороб, не будуть хотіти з вами мати нічого спільного, з вами та з вашими невакцинованими дітьми. В такому випадку полишайте за ними таке право не стояти з вами навіть поруч, тому що чорт його знає, чим ви там хворієте невакциновані. Зараз у мене полетять тапки в коментарях. Будь ласка, аби на здоров'я, я виступаю за вакцинацію, я вакцинувалася, як ви бачите, інопланетяні вже поработили мій мозк. І от тому я вам такі образливі речі тут кажу, мабуть, у мене чіп і Білл Гейтс мене вже контролює. Можете хоч там проклясти мене в коментарях. Та я буду виступати на боці доказової медицини. От і все.
Чи дійсно Росія може повторно спробувати захопити всю Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області?
Знову, на нас випадає карта ілюзій. Тобто планування дійсно є, а от з реалізацією планування по сімці мечів починаються проблеми. Тому що для того, щоб планувати нарощування ресурсу, його десь треба брати. А до того часу, поки вони це планують робити, є, да, певні вищі сили українські, <laughs> які впливають на ці плани. Тому тут іще планувати вони можуть все, що завгодно. От реалізація починає хромати.
Чи існує якийсь план перемоги України від США?
Чіткого плану я не бачу. Я бачу напрацювання, я бачу основний концепт, але я б не сказала, що це являється абсолютно чітким планом. Єдине, що я розумію, що вони роблять, це за рахунок України знекровлюють Ерефію. Це так, за рахунок війни в Україні.
Їм вигідніше, я про це вже казала іще з 22-го року, їм вигідніше поставити Росію на коліна або дати їй змогу перелягти, але не здохнуть. Ну, от така у них тактична історія. Їм не вигідно, щоб Росія розпалась, або болюча поразка призвела до розвалу РФ. Їм вигідно знекровити Росію, але залишити її в більш-менш цілісному варіанті.
Чи не призведуть оборонні дії з обох сторін до замороження конфлікту?
Путін робить все для того, щоб конфлікт якомога більше затягнути та заморозити. Але оборонна позиція на деяких лініях фронту є стратегічним рішенням, а не постійною встаканеною позицією. Це є стратегічною, там, де ми не можемо йти в наступальні дії, ми будемо знаходитися в глибокій оборонній позиції для того, щоб нищити ворога, який так або інакше буде йти в наступальні дії. Але це стосується, знову нагадую, не всієї лінії фронту.
Чи може РФ вдвічі збільшити свою армію після президентських виборів у березні?
Я би не сказала, що саме вдвічі, чи втричі, чи вп'ятеро збільшить армію РФ, але те, що після президентських виборів у них будуть прийматися неприємні рішення, які не приймаються зараз, а ще у них курс так значно полізе вгору, тому що його тримають за останні соплі економічні, які тільки можна його тримати саме для того, щоб Путін заходив у наступний президентський срок з відміткою курсу до 100 їхніх дерев'яних рублів, а не за 100 їхніх дерев'яних рублів. Там робиться все, що завгодно, аби втримати це там на 98, 99, тільки аби не за сотню. От, те саме з мобілізацією. Я би не скажу, що це прямо удвоєння. Може, на папері удвоєння, але я вже пояснювала, що у РФ, не дивлячись на їх ресурс людський, не менше проблеми з мобілізаційними можливостями, насправді, да, їх набагато більше. От тільки ти не можеш зняти інженерів з заводів, тому що потім починається срака. А ті, кого не шкода, закінчилися. Або стрімко закінчуються. Ну, доберуть вони ще певну кількість, а далі що? Зеків нема, по селу всіх половили, і далі потрібно брати середній клас і еліту, інтелігенцію, а це починає ставати болісним.
Чим загрожує нова тактика росіян? На м'ясо вони пускають не людей, а техніку.
Це намагання нанести нам більш значних втрат. Тому що будь-який, я не знаю, там броньований, я дуже утрую, броньований УАЗик, він несе в війську ВСУ більше лиха, ніж навіть 10 зеків з автоматами, упоратих якою-небудь там хімкою, де вони як зомбі просто пруть і шмаляють куди попало. Це намагання нанести більших втрат. Але з іншого боку, ми маємо певні успіхи в захисній позиції, в укріплюючій позиції. Тому, да, війна скоріше стає все більш технічною, ніж людською. І насправді перехід війни в технічну площину, це нормальна історія, яка має відбуватися. Тобто, типу, щоб за тебе не в розвідку не хлопці йшли, а дрони летіли. Це абсолютно нормальна історія, про яку розумні люди в Україні кричать ще з 2014 року. Про те, що навіщо ми кладемо людей, коли, ну, це може бути Мавік за 300 баксів. І зараз це от починає потроху перевалювати в технічні моменти. А тактика РФ пов'язана на те, щоб нанести все більше шкоди просто своїми діями.
Чи реальна мирна угода в 2024 році?
Можлива мирна угода, але за певних умов. Одна із цих умов – це певна стратегічна військова перевага України на полі бою. Чи можемо ми її реалізувати до кінця року? Так, якщо не посремо. Насправді, ми могли її реалізувати у 23-му, або б не наші політичні ігрища. Будемо сподіватися, що у 24-му ми здатні реалізувати певні тактичні правильні дії, які будуть ставити Ерефію в те положення, в якому умови буде диктувати Україна, а не РФ.
Що мав на увазі прем'єр Словаччини, кажучи, що членство України в НАТО – це основа Третьої світової війни?
Так у нього фінансування РФське. Йому вигідніше отримувати гроші з РФ. От і все. Все дуже просто. Хто купив, за того ми і топимо. Це, ну, Орбан 2.0.
Які підводні камені договору з Великобританією про безпекові гарантії?
Підводні камені – це умови, які там прописані. А от вони там прописані 50 на 50 знову. Тобто у цих документах є проблематика як у Будапештського меморандуму, в конкретиці того, що вважається безпековою гарантією. Ну, типу, і про яку безпекову гарантію йде мова. Тобто у нас немає в документі знову чіткої конкретики. Вона є більш, ніж у Будапештському меморандумі, але її недостатньо для того, щоб 100% не мати можливості увільнуть від того, що написано на папері.
До чого приведуть протести в Росії?
Та ні до чого суперсерйозного вони не приведуть. Вони реально не приведуть. Ну, буде театр, знову показовий театр. Ну, вони від сніжков та льоду в морду поліції знову скотилися в водіння хороводів. Ну, про що ми говоримо? Ну, типу, ні, це не останній такий, давайте так, за цей рік це не останній спалах на території РФ у вигляді тих окупованих якби територій, які РФ чомусь вважає своїм, а народності там зовсім інше проживають. Це не останній спалах, але всі вони будуть тонути. І всі вони будуть, ну, каплею в море. Все. Ці питання пов'язані із національною ідентичністю, з моментом самого входження у склад РФ. Тобто це от в цей момент. Хто протестує? Ми вже не перший раз дивимося, хто викрикує свою думку. То Башкірія, то якісь кавказькі народності. Тобто це роблять не росіяни, це роблять інші народи, які вимушено знаходяться під контролем Російської Федерації. Тобто і мотив там неважливо, він прикритий війною, він прикритий вдовами, він прикритий киргизами, там, я не знаю, таджиками, бурятами, башкірцями, без різниці. Питання у тому, що є привід возмущення того, що ми входимо до складу РФ, ну, типу, з боку цих народностей. А він може бути завуальований в абсолютно, типу, під будь-що інше. Ну, от. Але це не дає суттєвих результатів. Люди в РФ не піднімуть того бунту, який зніме режим. Ну, не піднімуть.
Спецоперації ГУР на РФ нам дозволили західні партнери чи Україна самостійно взяла на себе таку відповідальність?
Ті операції, які зараз проходять на РФ, у них є певна предісторія, яка пройшла мимо рядового глядача у тому інфомусорі, який був. Декілька тижнів тому, якщо хтось пам'ятає, українські хакери вкупі з іноземними хакерами зламали Міноборони РФ і злили неймовірну кількість військових об'єктів у відкритий доступ. Туди, куди, ну, не для всіх, звісно, відкритий доступ, а для тих, кому він треба.
Тож ми маємо розширену інформацію, розвіддані. Це по-перше. По-друге, такі операції, і я так натякну, не завжди мають відбуватися з території нашої держави. А на це також потрібен час для того, щоб їх реалізувати.
Чи очікувати масовані атаки на день народження президента 25 січня?
Скоріш за все так, бо щось планується біля того, бо випадає одразу тут жезлів як планування. Тобто, да, згадати, можливо, бо в мене випадає трійка мечів, а коли вона в мене випадає, глядачі, які давно за мною слідкують, знають, що це, на жаль, питання до людських жертв. Тобто це може бути в цей бік направлена атака.
Чи зможуть ЗСУ втримати село Кринки біля Херсону?
Там важко. Ворог намагається робити п'ятірку мечів, тобто це підступні удари. Там важка, важка ситуація. Можливо, з боку ворога якесь невелике просування, дійсно, можливо, його видно. Але з іншого боку, для нас результат – це четвірка пентаклей, а це карта дому. Ну, дому, родини, там, захищеного простору. Тобто, я так розумію, що основні стратегічні напрямки ми втримаємо на тому напрямку.